Паровоз Томас та його друзі Залізничні історії Дональд і Даглас були близнята. Вони при Шотландії на допомогу гладкому контролеру. Однак той чекав тільки одного паровоза. Близнята хотіли як найкраще. Вийшла плутанина. гладкий контролер дав їм номери Дональдові 9, а Даґлесові 10. Проте все одно мав намір відіслати одного паровоза назад. А на паровозному дворі був гальмівний вагон, і йому не сподобався Даглас. Коли вони працювали разом, усе було не так. Потяги за Дагласа лаяли. Даглас почав хвилюватись. Дональд його близнюк. Ти страшенно недокучив, сказав Дональд. Доведеться тебе не брати у поїздки. Вийде, сказав вагон. Я необхідний. Пок! Необхідний? спалахнув Дональд. Всі працюють, а ти тільки скажи. <піць> Надокучив він, <піць> скажи, Даглас, отчепимо його. О, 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 за... Якщо погано поводитимеся, то так і зробимо. Вагон почав поводитись краще. Одного дня з Дональдом не стався прикрий випадок. Рейки були слизькі. Він не зміг зупинитися вчасно. І. Гладкий контролер страшенно роздратований. Дональд я розчарований. Сподівався від тебе такої незграбності. Я Доми було навіть вирішив відіслати назад Дагласа, залишити тебе. Пробачте, сер, сказав Дональд. Це я Ти поламав усі мої плани. Тим часом твою роботу виконуватиме Джеймс, поки ти лиш свій тендер. Джеймсу не сподобається. Джеймс обурено бурчав. One would think, said Douglas, that Donald had his accident on purpose. I heard tell about an engine and some tar wagons. Shut up, said James. It's not funny. He didn't like to be reminded of his own accident. Well, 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 said Douglas. Surely, James, it wasn't a you. You didn't say. James didn't say. He slouched sulkily away. He's cross, sniggered the spiteful brake van. We'll try to make him crosser still. Hold back, giggled the trucks to each other. James did his best, but he was exhausted when they reached Edward Station. Luckily, Douglas was there. Help me up the hill, please, panted James. These trucks are playing tricks. We'll show them. Said Douglas. Slowly but surely, the snorting engines forced the trucks up the hill. But James was losing steam. I can't do it! I can't do it! Lay it to me! shouted Douglas. The guard was anxious. Go steady! The van's breaking! The van was in pieces. No one had been hurt, and soon Edward came to clear the mess. The fat controller was on board. I might have known it would be Douglas, he said. Douglas was grand, sir, said Edward. James had no steam left, but Douglas worked hard enough for three. I heard him from my yard. Two would have been enough, said the fat controller. I want to be fair, Douglas, but. I don't know. I really don't know. The fat controller was making up his mind about something. But that's another story.